Господу помолимось. Господи, помилуй. Надія всіх кінців землі і тих, хто в морі далеко, Боже, що законом і пророками, і євангелістами передрік ці святі дні посту, сподоби всіх перейти час посту в чистоті, зберегти віру непорушну і дотримуватися заповідей Твоїх в усі дні життя нашого. Ангелу миру заповідай, щоб він охороняв наші входи і виходи на всяке добре діло, вислуховуючи і догоджаючи для істинного причастя пречистих Твоїх тайн. Прийми ж, Владико, колінопреклоніння і піст рабів Твоїх, подаючи благословення духовне їм і всім нам у Христі Ісусі Господі нашим, що з Ним благословен єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.